Між Пригожином і Шойгу зараз якийсь черговий скандал через якісь контракти, але їхній скандал – це не якийсь окремий випадок. Зараз на території всієї Російської імперії починається смута. Хто б міг повірити ще півроку тому, що вірний путінець, член Держдуми Затулін офіційно заявить, що цілі спецоперації не просто не досягнуті, а просто втратили сенс. І за це його ж свої збираються покарати. А хто б міг повірити в те, що банда Вагнера візьме в полон підполковника російської армії, а Пригожин буде публічно гристися з Кадировим? Всі путіністи зараз гостро критикують одне одного і звинувачують одне одного в усіх гріхах. Поки що фігура царя залишається недоторканою. Але в авторитарних суспільствах усяка критика обов'язково заляпує і самого царя. Адже в недемократичних суспільствах за все відповідає він один. Ще трохи провалів на фронтах, і Путіна теж почнуть гризти. Причому свої. Як днями сумно зауважив ще один негідник Гіркін, в Росії настають смутні времена. Я би не згадував ні його, ні інших негідників, але їхня гризня – це яскрава ілюстрація того, що дуже скоро чекає всю Росію. Внутрішні сварки еліти – дуже яскрава ознака деградації режиму. А відсутність всім зрозумілого наступника Путіна лише підливає масла в вогонь. Впливове видання Bloomberg провело анонімне опитування джерел, знайомих із ситуацією. І ці джерела підтверджують, що політичні та бізнес-еліти втомилися від війни і хочуть її зупинити. Але сумніваються, що Путін зможе це зробити. Російська еліта незадоволена шансами Путіна виграти війну. Еліту охопив настрій зневіри. І навіть найбільші оптимісти вважають, що найкращий результат для Росії зараз було би просто заморозити конфлікт у нинішньому стані. Крім того, тепер імідж Путіна як гаранта безпеки підірвано атаками безпілотників на Москву та бойовими діями в Білгородській області. Атаки всередині Росії посилюють відчуття незахищеності. Імідж Путіна як непорушного гаранта безпеки Росії підірвано. Але самі росіяни бояться, що цапами-відбувайлами будуть саме вони. Саме їх призначать ворогами народу, як в добрі сталінські часи, і покладуть на них відповідальність за всі невдачі. Не зумівши перемогти Україну, Путін перейде до внутрішніх репресій. Ну, як це здавна заведено в русском мірі. Чвари, недовіра, страх та крамола поглинають московські болота. І далі для росіян буде тільки гірше. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.